За дев'ять років я створив багато YouTube каналів і сьогодні покажу вам всі ці канали, як вони створювалися, а головне, скільки грошей вони мені принесли. А в кінці покажу найприбутковіший YouTube канал, і кожен з вас може зробити такий самий. Тож обов'язково додивіться до кінця. Мене звати Павло Ошмян, я YouTube стратег та продюсер. дев'ять років займаюся продюсуванням YouTube каналів. Якраз покажу всі свої YouTube канали і також я просуваю YouTube канали клієнтам, компаніям і брендам. До речі, на фоні у мене це також мій YouTube канал, саме тому я його тут і включив. Тож переходимо до головного, дивимося YouTube канали. Перший це у нас канал Тремпель. А що це за канал такий? Це перший YouTube канал, який створений е, був ще у дві тисячі шістнадцятому році, п'ятого травня. Тобто вже майже десять років, я би сказав, я займаюся YouTube просуванням. А на ньому п'ятсот сім відео, тільки уявіть. І тоді ще не було шортів, тобто тут жодного шортсу, п'ятсот сім довгих відео. Я був фанатом а, блогера Кейсі Нейстата, американський блогер, знімає тревел, як живе в Нью-Йорку, про техніку і так далі. І я запропонував другу, давай його перекладати, бо багато хто не знає англійську мову. Я, до речі, також не знав, тому наймали е, диктора, перекладача і робили цей проект. Спочатку він дуже складно йшов, давайте подивимось аналітику. На цьому каналі наразі а, двісті сорок сім тисяч підписників, як ми бачимо, п'ятсот сім відео. І подивимось тепер аналітику. Заходимо в YouTube студії, дивимось аналітику цього каналу. Тож, у нас за весь час тридцять дев'ять з половиною мільйонів переглядів. Ми можемо подивитися по найпопулярнішим відео, що у нас є відео, на яких шість мільйонів переглядів, один і сім, один і шість мільйонів переглядів. Тобто є багато відео мільйонників, багато відео півмільйонників і дуже-дуже багато відео стотисячників. Ми цей канал просували таким чином, що просто викладали класні переклади, нас люди дуже цінували і підписувались потрохи на канал. Подивимось, як просувався цей канал. Дивіться, за весь час. У нас на початку взагалі було дуже мало переглядів, сто, двісті, триста переглядів на день. І, як ви бачите, з п'ятого травня шістнадцятого року по, наприклад, п'яте травня, давайте подивимося, сімнадцятого. Ми бачимо, що з п'ятого травня шістнадцятого року по шосте травня сімнадцятого, тобто за рік, у нас майже не виріс канал. Як ви бачите, за рік у нас прийшло один і вісім мільйонів переглядів та сімнадцять тисяч підписників. Тобто доволі мало росли підписники, але потім вистрілило одне велике відео і вже пішли десятки тисяч підписників. А найцікавіше на цьому каналі це те, що всі ці перегляди монетизувалися. YouTube тоді офіційно дозволяв нам монетизувати, тобто прийшов менеджер, подивився канал і дав нам дозвіл на монетизацію контенту, хоча ми не погоджували навіть це з автором. І ми ці тридцять дев'ять мільйонів переглядів монетизували і заробили з них приблизно щось типу тридцять тисяч доларів. Але це все копійки в порівнянні з тим, Е, який бізнес ми на цьому зробили? Бо ми позиціонувалися як студія перекладу та озвучки, і ми а, отримували замовлення. Спочатку це було перекласти статтю, потім перекласти та озвучити YouTube відео, потім перекласти вже п'ять статей, а потім у нас приходили бренди та компанії, яким треба було перекласти, наприклад, американський сайт. Там було триста сторінок, там було сто п'ятдесят статей, чотириста відеоінструкцій, і ми розуміли, що ми об'ємом своїм не можемо це взяти. Ми створили цілу студію перекладу та озвучки. У нас працювало вісім дикторів, у нас працювало три перекладачі, у нас працював проджект менеджер, у нас працював дизайнер. Ця велика команда завжди працювала з великим об'ємом і перекладали, і озвучували відео. Таким чином ми відкрили постійний регулярний бізнес, який приносив нам набагато більше, аніж цей канал. Тож YouTube нам просто привів купу клієнтів для нашої студії перекладу та озвучки, який, яка взагалі не планувалася як бізнес, ну але так вийшло, що утворився у нас такий бізнес. На цьому каналі ми також перекладали інших блогерів, там Пітер Маккінон, Гаррі Вайнерчук, Вілл Сміт і так далі. Але люди не захотіли таку солянку дивитися, що на одному каналі різні блогери, і ми створили окремі для них YouTube канали. Дивимося. Канал Уилл Сміт. Ми перекладали його. Бачимо, що найпопулярніші відео збирали триста сорок тисяч, там, а інші по п'ятдесят, по тридцять, по двадцять тисяч переглядів. Скільки ми заробили з цього каналу? А, у нас не було тут монетизації, але ми заробили тим, що продали декілька реклам. І ми також могли продавати в пакеті з основним каналом, бонусом давати цей канал. Не сказав би, що ми якісь великі гроші тут заробили, але перегляди були, реклама потрошечки продавалася, і якісь там копійки і окупність каналу все ж таки була. Йдемо далі. Канал Пітера Маккінона. Ось тут всього лише три тисячі підписників, ми дуже швидко перестали його вести. Коли вони почали залітати на там десять-п'ятнадцять тисяч переглядів, ось це на тридцять тисяч залетіло у нас, побачив справжній Пітер Маккінон, написав нам в Інстаграм: будь ласка, перестаньте мене перекладати, або я на вас кину скаргу. І ми просто перестали. Далі йдемо. Канал Гаррі Вайнерчук, бізнес-мотивація і так далі. Також декілька відео переклали, але ми зрозуміли, що не можемо продавати тут рекламу. Контент такий дуже заумний, серйозний, бізнесовий. Ми не знайшли тут рекламодавців і тому просто перестали його продавати. З часом ми зрозуміли, що треба перекладати не тільки те, що ми хочемо, а те, що хочуть люди. Люди у нас просили PewDiePie, просили Логана Пола, це були найпопулярніші блогери в світі на той час. Ще не було містера Біста популярного, так? Ось ми завели канал Тремпель Медіа, і у нас не дуже пішли Логан Пол, одинадцять-двадцять тисяч підписників, і PewDiePie також там тисяча дев'ятсот, шість тисяч. Тож з цього каналу ми нічого не заробили. З часом ми зрозуміли, що є більш цікаві формати, які набагато швидше принесуть нам перегляди, підписників і продажі реклами. Тож ми почали перекладати шоу. Першим були канали Кат та Джубілі. Ми завели такий канал Тремпель Social, на ньому сто сорок чотири тисячі підписників. І коли ми тільки завели цей канал, ми в перші ж тижні почали збирати тисячі і десятки тисяч переглядів.
І зрозуміли, а ми на кейсі десятки тисяч переглядів збирали один рік, а тут в перший тиждень. Тому ми переключили свій фокус на цей канал, всю свою команду озвучки і перекладу направили саме на цей канал. І дивіться, які результати ми отримували. Це було таке розважальне шоу, правда, випивка з батьками, люди вгадували, хто робить пластику, якісь там співчуття, якісь там побачення на осліп і так далі і тому подібне. З дітьми, з розіграшем грошей і так далі. І соціальне відео, і дейтинг відео, і так далі і тому подібне. І ми, подивіться, найпопулярніші відео у нас є три і чотири мільйони, один і шість мільйонів переглядів. О, тут навіть є якась а, реклама Варта, Вартандеру, за яку нам заплатили близько двох або трьох тисяч доларів. Тож, блін, дуже класно. Ми не заробляли тут, на жаль, на переглядах, бо у нас не було монетизації, але цей канал буквально за декілька місяців почав збирати сотні тисяч переглядів, і ми почали продавати рекламу. Скільки ми з цього каналу заробляли? Дивіться, тут двадцять два відео лише на каналі, але ми продали десь, я не знаю, п'ять, може сім, може вісім реклам. Деякі коштували тисячі доларів, деякі дві, деякі, може, дві з половиною. Я думаю, що сумарно ми десь там п'ятнадцять тисяч доларів з цього каналу зібрали, а вкладення були, ну, насправді, набагато менші. Тож канал нам класно заробив грошенят. І цей канал у нас розвивався просто супер класно. Ми отримували сотні тисяч переглядів кожного дня. На цьому каналі ми зібрали двадцять вісім мільйонів переглядів з двадцяти двох відео. Тобто це, ну, приблизно там дев'ятсот тисяч переглядів в середньому на одне відео. Він дуже класно залетів, бо є відео-мільйонники, є відео півмільйонники і так далі і тому подібне. Дуже класно пішов канал, дуже багато у нас було реклами і класно ми встигли з нього заробити. І одного ранку ми прокидаємося, бачимо, а у нас на каналі два страйки з можливих трьох. Три страйки – це повне видалення каналу без права оскарження або повернення каналу. Ми злякалися, що це таке, що з цим робити. Потім ми бачимо, що просто автори цих відео написали, поскаржилися, і ми призупинили цей канал. Але щоб продовжувати, у нас же є спонсор, у нас є рекламні зобов'язання, ми запустили новий канал з іншими авторами, які на нас не поскаржились. І ось який канал ми завели. Ми не дуже диверсифікувалися, назвали, у нас всі канали були перший Тремпель, другий Тремпель Медіа, був ще Тремпель Social і так далі і тому подібне. Це у нас Тремпель Хаб. Так, щоб розуміли, що це один монобренд, скажімо так. Тут у нас вже сімдесят відео, як бачите, на нас тут вже не скаржилися. Цей канал ми завели сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, на ньому тридцять один, майже тридцять два мільйони переглядів. Бачите, найпопулярніші три і три мільйони, три мільйони, два мільйони, тобто багато відео з мільйонними переглядами. І ми всіх рекламодавців вже перевели на цей канал, а попередній, на попередньому ми викладали там трошечки відео, але ми його вирішили закинути, бо просто наш бізнес під загрозою страйків і під загрозою того, що коли ми роками вкладали гроші, час, у нас були контракти підписані і так далі, що нам просто видалять канал, додавши ще один страйк. Ми цього не хотіли, створили, створили цей канал для диверсифікації, продавали тут рекламу, класно заробляли.
Скільки заробили на цьому? Тут у нас реклама спочатку коштувала дешевше, десь там чотириста, п'ятсот, сімсот баксів, але потім ми знову дійшли до тисячі, тисячі п'ятсот баксів за рекламу. Не скажу точно, скільки у нас тут реклам було, але ну з цих сімдесяти відео десь в двадцяти могла бути реклама, тож приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів нам цей канал також міг принести. Йдемо далі. У нас є канали, також багато дуже каналів малесеньких, в яких ми тестували гіпотези і ніші. Є канал, в якому тринадцять відео, ми перекладали смішні тут такі скетчі, але він не зайшов. До тисячі підписників, дванадцять тисяч переглядів на найпопулярнішому відео, далі шість тисяч, три тисячі. Ну, ми пробували. І є ще десь там чотири або п'ять таких каналів, я їх навіть не знайшов. На цьому навіть аватарки немає, як бачите. Три мипили називається, типу як Тремпель. Ідемо далі. Є якийсь канал Тремпель Кастом, сто тридцять підписників, навіть немає відео. Я думаю, що вони просто або заблокувалися, або ми їх видалили. І коли ми зрозуміли, що наші канали під загрозою видалення, під загрозою страйків, ми зрозуміли, що треба диверсифікуватися, максимально себе е, зробити безпечними і створити такий канал, на який ніхто не зможе поскаржитися. І тут ми створили канал Тремпель Прод. Дивимося. Це наш канал, на якому сто двадцять два відео, майже п'ятсот тисяч підписників, який ми завели в дві тисячі вісімнадцятому році. На ньому майже вісімдесят мільйонів переглядів. Ми його повністю спонсорували, режисували, продюсували, разом робили з партнером цей канал. І ось такі кра-, класні результати ми бачимо. Якщо відсортувати по популярним, то бачимо, є відео на п'ять мільйонів переглядів, багато відео на три мільйони переглядів і дуже-дуже-дуже багато відео мільйонників. Цей канал нас максимально тішив, радував, і ми зрозуміли, що його вже не заблокують, нічого з ним не зроблять. І з нього ми заробили ось таку суму саме з монетизації. Дивимося. Ми заробили п'ятдесят шість і вісім тисяч доларів. Тобто майже п'ятдесят сім тисяч доларів ми заробили з монетизації. З рекламою тут справи були не такі класні, бо у нас був ел ге бе те контент, не всі хотіли в ньому розміщатися, бо у нас був контент російською мовою, хтось хотів, хтось не хотів розміщатися з українських брендів. І, в принципі, у нас є багато переглядів, у нас є п'ятдесят сім тисяч доларів монетизації, і продали ми реклами, ну, близько на двадцять-тридцять тисяч доларів, але могло бути набагато краще, якщо б ми були або російський канал, або якщо б ми знімали українською, або якщо у нас не було б ел ге бе те контенту, то ми б могли б зро-, заробити під сто тисяч доларів, я думаю. Є цікавий факт, ми і на окремому ел ге бе те контенті встигли заробити. Якщо пам'ятаєте ю ес ей ай ді, про який всі там казали, який, е, вже своє фінансування перестав робити для інших країн, у нас є відео повністю спонсоровано ю ес ей ай ді. Зараз я його знайду, покажу вам також. Ось це відео, дивіться, воно спонсоровано ю ес ей ай ді. Ми навіть про це ма-, мали написати в відео.
Шукаємо. О, відео виготовлено в співпраці бла-бла-бла. А проекту, який фінансується ю ес ей та впроваджується Internews. Тобто ми заробили ще і окремо на ел ге бе те. Але дивіться, яка у нас була аудиторія, наскільки це відео заходили. вісім тисяч п'ятсот дев'яносто коментарів. Коли у мене питали секрет цього каналу, там, чи ми наймали акторів, чи ми купляли перегляди, рекламу. Нічого з цього. Це справжні люди, справжні історії, ніяких постанов. Дивіться, вісім тисяч п'ятсот дев'яносто коментарів. Це абсолютно живі коментарі, живі люди, які вирішили це прокоментувати. Їх це відео зачепило. О, до речі, там я на телеку якусь рекламу роблю, подивіться. Це я. Ось, мама, я в телевізорі. Рекламую, щось рекламую. Заробляються там грошенята, бачите? Давайте розберемо аналітику найпопулярнішого відео на каналі. Почнемо з найцікавішого. чотири з половиною тисячі доларів нам принесло виключно це відео виключно з монетизації. Далі. Одне це відео на Ютубі принесло нам сорок одну тисячу підписників. Багато хто мріє про сорок тисяч підписників, у нас це принесло одне відео. Далі. п'ять цілих чотири мільйони переглядів і нас дивилися шістсот одинадцять тисяч годин. Тисяч годин! Переведіть це зараз в роки. Ось стільки часу люди залучилися в наш контент. А тепер порівняйте з Інстаграмом. Якщо у вас там буде п'ять мільйонів переглядів, скільки годин вас там подивляться? Ну, точно не стільки, бо Інстаграм а, не залучає а, на відміну від Ютубу. Але з початком війни ми перестали робити контент російською мовою, тож повністю закинули цей канал. І як бачите, ще у там двадцять другому році у нас ще було багато переглядів, все одно люди дивляться, так менше. Ми вже три з половиною роки не випускаємо жодного відео на цей канал, але у нас все одно йдуть живі перегляди, бо канал насправді живий. Ми в нього вклали чотири роки нашої роботи і бюджет на зйомки, на монтаж, на всю команду, кастинг-менеджерів і так далі. Але зараз ми цей канал продаємо. Якщо комусь цікаво YouTube канал, на якому півмільйона підписників, жива аудиторія, хто хоче рекламувати себе, свої послуги, або вам, в принципі, потрібна ця аудиторія, пишіть мені, звертайтеся, продаю цей канал. Ідемо далі. А ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році не були популярні YouTube шорти, YouTube це не просував, алгоритм там погано працював, але ми затестили гіпотезу і зробили окремо канал по шортсам. Ми почали марафон і тридцять днів без зупинки постили одне відео кожного дня, один шортс. Два місяці ми так робили, запостили п'ятдесят чотири відео і на цьому зупинилися, бо там було двадцять переглядів, сорок, сімдесят, на якомусь відео сімсот і на одному відео було щось типу тисяча триста переглядів. Через чотири місяці після того, як ми закинули цей канал, Я до нього повернувся і дивіться, які результати я там знайшов. Відсортовуємо по популярним. один і два мільйони переглядів на одному відео, а інші по сто, по п'ятдесят тисяч переглядів. Нам це принесло тисячі підписників виключно на шорцах. Канал, який ми закинули. Якщо б ми не закидали би і продовжували, цей канал також зібрав би, я думаю, п'ятдесят-сто тисяч підписників виключно на шорцах, і відео мало би точно мільйони переглядів. Можна було б гнати трафік на основний канал, можна було б продавати рекламу або продавати якісь послуги. Тож ніколи не нехтуйте шорцами, особливо зараз, коли YouTube активно конкурує з TikTok та Instagram, постити шорци і просуватися через шорци. Ідемо далі. Коли почалася війна і ми зрозуміли, що не хочемо робити контент російською мовою, ми перемкнулися на англійську, почали перекладати наші канали на англійську мову. Що з цього вийшло, дивимося. Ми створили канал Blind Dates in Ukraine, зараз подивимося його внутрішню аналітику. Я просував ці відео через S E O-оптимізацію, класні обкладинки, цікаву подачу. І там були просто, там не було озвучки, там були просто англійські субтитри. Тільки уявіть собі, американці дивились наші відоси з англійськими субтитрами. Я взагалі не міг в це повірити. Дивимося на показники. У нас найпопулярніше відео має один і сім мільйонів переглядів. Давайте одразу подивимося, скільки воно нам принесло грошей. А ви як думаєте, скільки? От зараз подумайте, приблизно один і сім мільйонів переглядів. Там частина Америки, частина там Венесуели, Колумбії і так далі, але більша частина Америки. Скільки грошей це принесло? дві тисячі двісті п'ять доларів нам принесло відео, яке залетіло на один і сім мільйонів переглядів. А аудиторія у нас Сполучені Штати сімнадцять відсотків, Бразилія вісім відсотків, Індія чотири відсотки. Але е, насправді зараз відео, дав-, відео давно вже не форситься, е, тому ці відсотки не дуже правильні. Там у США було приблизно сорок або шістдесят відсотків, а інші країни займали менше, ну, менше відсотків. Одне це відео принесло нам вісім і вісім тисяч підписників, тобто більшу частину наших підписників на каналі. А загальна аналітика цього каналу – це три мільйони переглядів на каналі, вісімнадцять тисяч підписників і чотири тисячі доларів він нам приніс. Ми його закинули, бо зрозуміли, що ми перекладали просто все повністю вручну, субтитри прописували вручну, ще не було штучного інтелекту, і це було доволі складно робити. А тепер переходимо до каналів, які принесли мені найбільший заробіток. Дивимося. Перший – це канал YouTube Producer. А, я також з партнером вів цей канал, і я там розповідав про YouTube. Там, як просувати, як завантажувати, як ми зробили проекти, як ми робили шоу. Я також брав на цьому каналі інтерв'ю там у підприємців, у монтажерів брав. Там ми з Михайлом Рогальським з Монобанку також записали інтерв'ю про те, навіщо йому YouTube канал. До речі, цікаве інтерв'ю, перейдіть, подивіться. На цьому каналі дві тисячі п'ятсот підписників, створений він був у дев'ятнадцятому році, на ньому лише двадцять одне відео. Слухайте, клієнтам відео робив, собі не встигав. І на ньому тисяча переглядів. Цей канал, на якому п'ятсот-сімсот переглядів, приніс мені набагато більше грошей, ніж ті, на яких там п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів монетизації. Чому? Бо це експертний канал. Я знімаю такі задротські відео, типу, як утримати глядача на вашому каналі. До мене приходять люди, у кого вже є YouTube канал, вже є проблема, їм треба її вирішити. Таким чином я залучив собі, наприклад, клієнта Паріматч, з яким ми працювали більше року, і з яким середній чек був тисячу-тисячу п'ятсот доларів на місяць. Тож помножте тисячу п'ятсот доларів на дванадцять місяців, і ось стільки я зміг заробити з одного клієнта. А таких клієнтів мені цей канал приніс десь десять-дванадцять, в середньому ел ті ві від шести місяців до дванадцяти. Тож найбільші гроші не з монетизації на YouTube, найбільші гроші там, де ви продаєте свої послуги чи експертність. Тому цей канал був моєю найбільшою лідогенерацією. А коли почалася війна, я перестав знімати російською мовою і створив україномовний канал Ошмян Павло, ютуб продюсер. Також я їм не дуже багато займаюся, виклав десь п'ятнадцять відео. Але дивіться, є такий цікавий кейс, є відео на одинадцять тисяч переглядів про TikTok агенції і про просування в TikTok. На той час у мене була TikTok агенція. І подивіться, як працювало це відео. Воно спочатку отримало дев'ятсот переглядів там в перші дні. І потім потрохи, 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 потрохи росло. Зараз воно має одинадцять тисяч переглядів, принесло мені триста сорок підписників і десь п'ять-шість клієнтів в мою TikTok-агенцію. Тобто це відео дуже класно працювало, воно приносило мені клієнтів на TikTok і також клієнтів на YouTube, які хотіли зняти якісь схожі експертні відео. Ідемо далі. Цікавий приклад, є відео, на якому триста двадцять два перегляди всього, як YouTube-продюсер просуває свій YouTube канал. І після цього відео до мене прийшов з десяток клієнтів на консультації по двісті п'ятдесят доларів для того, щоб розібратися в тому, як треба просувати YouTube канали. Тож цей канал також працює на монетизацію, він також приносить мені клієнтів, приносить мені консультації, продаж мого навчання, ну але здебільшого на наставництво чи на продюсування а, каналу. Тож це були всі мої YouTube канали, про які я згадав, які я встиг вам показати в цьому відео. Тож підписуйтеся, а якщо ви хочете собі YouTube канал для просування вашого бізнесу, для збільшення впізнаваності, для продажу ваших послуг або розкриття вашої експертності, звертайтеся до мене, я можу невеликим переглядом приносити вам великі гроші. Тож радий буду бачити вас у підписниках мого каналу, тож підписуйтеся і до зустрічі!